У Львові встигли зголодніти за єврокубками, тож на стадіон йшли як на свято. Цілими сім'ями, навіть із дітлахами. Ліга чемпіонів об'єднує, підтримати «Шахтар» поспішали з усієї країни.
Ми очікуємо феєричного шоу, якби гарної гри, да.
Гарної гри, Цікавого матчу і перемоги команди.
Нашої команди України, так як вона донецька, а там происходять всякі погані події. Фенербахче чемпіон! Ти звідси? Замовкни!
Я думаю, «Шахтар» виграє я думаю, ми, може, 3-0. Я надіюсь на це.
Підтримати гірників прийшли більше 30 тисяч фанів. Розчаровувати таку публіку просто не личить. Тож підопічні Луческу розпочинають матч впевнено, як і годиться господарям. На 25-й хвилині Гладкий знімає павутину із воріт Деміреля. 1-0. У другому таймі гірники заробляють та реалізовують 11-метровий, а через кілька хвилин крапку у поєдинку ставить Тейшейра 3-0. «Шахтар» проходить далі, а Фенербахче старається не виказвувати розчарування.
Я вірю у свою команду і, попри все, маю велику мотивацію. У кінці сезону ми потішимо своїх вболівальників.
Am întâlnit o echipă extrem de puternică.
Був дуже складний матч, як я вчора і говорив. Зустрічалися із сильною командою, обіграли її і пройшли далі. Але зробити це сьогодні було дуже складно і в якійсь мірі нам навіть пощастило. У дуже хорошому стані сьогодні був П'ятов, виручав команду. Наші суперники теж мали кілька моментів, які не реалізували. Напевно, занадто великий тиск був на них.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
На наступного суперника донеччан жереб вкаже уже в п'ятницю. Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.